Адмінбудівлі, заводи і фабрики, житлові будинки. Майже кожна вулиця кожного українського міста нагадує, в якій країні ми жили ще 35 років тому. Всі національні багатства належали радянському уряду, і тому саме він визначав, як їх витрачати, які проблеми вирішувати і що де будувати. Сьогодні ми знаходимось в зовсім іншому суспільстві, а два покоління дорослих українців, 20 і 30-річні, взагалі не знають, що таке жити за совка, і нагадують про той період тільки міста, сплановані і побудовані в радянський час. А як відомо, в якому середовищі живеш, таке суспільство і будуєш. Що ж робити з радянськими будівлями, аби адаптувати тоталітарну архітектуру до життя в демократії? Давайте розбиратися. Адмінбудівлі та площі навколо них. Ви всі, мабуть, знаєте це місце. Це центральна площа країни, Майдан Незалежності. На початку нульових тут встановили височезну стелу, а під землею збудували торговельний центр. Проте з кінця Другої світової війни і до 2001 року Київський Майдан був схожий на десятки, а то й сотні інших площ по всій країні. Порожні, величезні й помпезні. На них відбувалися свідання власті з народом, паради, урочисті мітинги, державні свята. Вам може не подобатись реконструкція Майдану, але будемо чесними, багатьом іншим містам пощастило ще менше. Порожні плаци для шикування досі не перероблені в багатьох обласних центрах, а над ними височіють символи колишньої радянської влади, будівлі облрад та адміністрацій. Хоча комплекси адмінбудівель створювалися унікальними, в них всіх була одна ідея – показати владу, показати її могутність та підкреслити нікчемність маленької людини. Напрочуд схожою була архітектура адміністративних будівель й у нацистській Німеччині, а потім і в країнах соціалістичного табору. Тепер ми бачимо те саме у новітніх тоталітарних країнах, як, наприклад, в Туркменістані чи у тій самій Північній Кореї. Архітектура формує поведінку та стиль життя людей, які там живуть або знаходяться. Тому в адмінбудівлях, які будувались в радянські часи, ніколи не робили кімнати для очікування. Коли людина приходила до влади, вона мала стояти під дверима і чекати, поки її запросять усередину. Комфортного перебування звичайної людини не передбачено, тому що це протирічить ідеї тоталітарної влади. Людина має приходити, просити, чекати, відчувати себе незручно. Що робити? Багато хто скаже, що треба зносити ці будівлі як символ цієї тоталітарної влади. Але чи не легше і дешевше піти іншим шляхом, не знищуючи власну спадщину? Бо саме це зараз активно роблять росіяни. В Миколаєві ракета влучила прямо в будівлю обладміністрації. Спадщина будь-якого періоду українського минулого – це явище, яке закінчилось і вже не відродиться. Воно є неповторним і в разі повного знищення буде повністю забуте разом зі своїми уроками для наступних поколінь.
Але ми маємо змінювати саме планування некомфортних площ та будівель. Перетворення інтер'єрів вже триває якийсь час, створюють ЦНАПи або роблять ремонти перших поверхів, як в будівлі Київради. А от з площами зовсім інша ситуація. Архітектори бачать проблему, пропонують рішення, але реалізованих проєктів, окрім центральної площі країни, Майдану Незалежності, майже нема. Зараз через війну це питання не на часі, але після її закінчення буде дуже важливо зробити центри наших міст орієнтованими на потреби людини, а не тоталітарної держави. Це створить комфортні середовища і будівлі, які зараз нависають над площами, перестануть бути такими страшними. Заводи і фабрики. Покинуті будівлі індустрії – це не радянська проблема, а загальносвітова. Сучасні стандарти для таких об'єктів зовсім інші, і ці гіганти минулого з цегли та бетону часто нікому не потрібні в якості виробничих чи складських площ. Проте часто серед них є справді цікаві об'єкти, які треба зберігати і використовувати їх за іншим призначенням, як це роблять у всьому світі. Візьмемо, до прикладу, зерновий елеватор 30-х років у Миколаєві. Він є одним з символів індустріалізації півдня України. Найбільший індустріальний бум у цьому регіоні розпочався саме у 20-30-х роках під час першої радянської п'ятирічки, що тривала з 1928 по 1932 роки. Цей період дав поштовх будівництву нових заводів, промислових та інфраструктурних об'єктів, що стали символами радянської індустріалізації. Видатними об'єктами стали Запоріжсталь, Азовсталь та Дніпровська ГЕС. Саме її машинну залу вважають взірцем українського конструктивізму. Всі технології для заводів і фабрик імпортували. Одна лише інженерна компанія з Чикаго спроєктувала понад 500 об'єктів у всьому Союзі. Вся індустріалізація відбувалася за участі інженерів та будівельників зі США. Було поставлено за мету модернізувати аграрний сектор. Тому елеватори у цей період почали будувати масово, в тому числі у Миколаєві та Херсоні. Це відвантаження зерна з українських портів нерозривно пов'язано з Голодомором. Під час цієї трагедії СРСР продовжував продавати збіжжя на Захід. За виручені від продажу агропродукції кошти потім проводилась та сама індустріалізація за американськими технологіями. Таким чином, радикальна модернізація відбувалася буквально за рахунок життів українців і замість покращення добробуту людей принесла багато горя і смертей. Проте нелогічно звинувачувати у Голодоморі елеватор чи електростанцію.
Ми отримали у спадок історію, впливу на яку вже не маємо, але можемо визначити, яким буде майбутнє, зокрема і цих будівель індустрії. Слід зберігати лише визнані зразки індустріального надбання, що мають унікальні архітектурні або інженерні характеристики, але на це потрібні гроші. Як ми вже розповідали раніше, проблема порожніх фабрик, складів та елеваторів не унікальна для України. США мають свій так званий іржавий пояс промислових міст, які з часом занепали, а Німеччина – видобувний та переробний регіон Рейн-Рур. В кожному місті самостійно вирішують, що робити з індустріальною спадщиною. В німецькому Ессені промисловий комплекс шахти Цольферайн перетворили на величезний культурний центр. Там зберегли усі устаткування всередині, а в сувенірній крамниці продають частини вугілля та типові предмети побуту шахтарів. В Україні теж вже є такі приклади збереження і перетворення колишніх будівель заводів. Так, у 2010 році в Донецьку виник фонд «Ізоляція». Його створили на базі заводу «Ізоляція», що спеціалізувався на виробництві ізоляційних матеріалів. «Ізоляція» стала великим мистецьким осередком регіону. Проте у 2014 році через російську агресію мусила переїхати до Києва, де працює й досі. Промприлад в Івано-Франківську та артзавод «Платформа» у Києві – ще два відомих приклади ревіталізації промислових будівель в Україні. До реновації обидва підприємства припинили або значно зменшили виробничу діяльність. І саме зміна їх призначення дозволила зробити ці простори культурними і творчими осередками, що приваблюють тисячі містян. В Радянському Союзі збудована більшість житла, в якому українці мешкають і сьогодні. Але тоді ніхто нікого не питав, які квартири людям потрібні, які будинки, як мають бути організовані нові райони в містах, бо все це не належало громадянам. Більша частина житла все ж перебувала у власності держави. Людям надавали квартири на умовах соціального найму, тобто без права приватної власності, але з правом користування. А як відомо, хто платить, той і замовляє музику. Кардинально все змінилося після розпаду Радянського Союзу. В 1992 році ухвалили закон про приватизацію житла. Згідно з ним, кожен громадянин України мав право один раз безкоштовно приватизувати квартиру чи будинок, у якому він проживав на момент прийняття закону. Приватизація дала людям можливість стати власниками свого житла. Після майже 70 років панування радянської влади це було надзвичайно важливим. Приватизоване житло стало власністю, якою його власники могли розпоряджатися за власним бажанням. Його можна було продати, здати в оренду чи поділити. Але, як каже Конституція, власність зобов'язує. Новоспечені власники мали тепер за свій кошт доглядати за своїм майном.
Хто мав гроші, почав робити ремонти, склити балкони, утеплювати фасади. Хто коштів не мав, не робив нічого роками, а то й десятиліттями. Але майже всі будинки почали втрачати свій первісний вигляд, а деякі, найстаріші, вже є аварійними через брак коштів та капітальні ремонти. Як у СРСР майже ніхто не доглядав за старим житловим фондом, так і після його розпаду мало хто хотів слідкувати за тоталітарною архітектурою, що була зведена невідомо під чиї потреби. Подивіться на цю будівлю в Миколаєві, якою була і яка є зараз. Це комплекс так званих ПМтівських будинків. Таку назву вони отримали завдяки південному машинобудівному тресту ПМТ. Будинки особливі тим, що вони стали першими модерністськими спорудами Миколаєва, а також утворили цілий житловий комплекс, тобто стали першою масовою забудовою Миколаєва за радянських часів. Нещодавно міська влада Миколаєва намагалася знайти кошти на ремонт цього комплексу. Всередині будинків провели обстеження. Технічний стан будівель незадовільний, всі комунікації потрібно замінювати, а умови життя тут жахливі. За останні десятиліття будинки майже повністю втратили свій первісний вигляд. Балкони засклені, ніші на кутах будинків забудовані. Наразі на місцевому рівні звучить пропозиція знести ці будинки. Мистецтвознавиця Євгенія Моляр каже, що таке ставлення до спадщини в українців через перевагу в культурі усього нового над старим, що сформувалося історично. У житті українців було важливо збудувати новий будинок, адже старий міг бути розкуркуленим або знищеним війною. У нас так сталося, що матеріальна спадщина – це не стара будівля, а колечко або інша невелика річ, яку можна взяти з собою в заслання в Сибір. Тому після розпаду СРСР люди вважали ледве не обов'язковим змінювати радянські інтер'єри та екстер'єри на сучасні, як житлових, так і громадських будівель. Цей феномен покращення важливо зрозуміти. На прикладі ПМтівських будинків у Миколаєві можна досить добре зрозуміти ситуацію із радянським житловим фондом в Україні. Розумним було б на якийсь час відселити мешканців цих будинків та провести комплексну реновацію та модернізувати усі комунікації, а потім запропонувати мешканцям повернутись або ж отримати компенсацію і переїхати в інше житло. Але таких прикладів в Україні дуже мало, бо це потребує значного фінансування, а в мешканців будинків, як правило, таких грошей немає. Висновки. Після 1991 року Україна зіткнулась з важливим питанням – що робити з тоталітарним спадком, коли вирішили будувати демократичне суспільство? Зараз це питання стоїть на паузі, бо держава дає відсіч вторгненню з боку агресора. Росія по-своєму відповіла на те ж саме питання. Вона хоче продовжувати свою тоталітарну традицію і нав'язує її усім навколо.
Коли війна скінчиться, нам доведеться продовжувати шукати відповіді. І тут важливо знайти баланс між побутовими потребами українців, нашими фінансовими можливостями та збереженням історії. Де буде знайдений цей баланс, залежить від нас. Але головне, що дороги назад немає, і ми маємо говорити про радянську спадщину як про щось минуле, і як зменшити її вплив на наше життя і наші рішення. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавих матеріалів.